Першого червня Україна та світ традиційно відзначає Міжнародний день захисту дітей. Прекрасне свято радості та надії. Сьогодні відбувся захід для маленьких вихованців "Пізнайка". Випускники минулих років дитячого садочка, учасники творчої студії "Акварелька" Володарського селищного будинку культури подарували дошкільнятам неймовірно красиві картини. Для дітей проводились різноманітні конкурси, ігри та розваги. Діти отримали масу позитивних емоцій. Дивлячись на усміхнені обличчя вихованців, розуміємо, наскільки важливі мирне небо над головою, сонце, мама та тато поряд, дні та ночі без повітряних тривог. Велика шана та подяка за можливість проведення даного свята, спокійні світанки, дні та ночі нашим Збройним силам України. Ми щиро віримо, що вже наступного року українські діти зустрічатимуть свято у мирній, щасливій та квітучій Україні.